Карта гарна, мені вже подобається. Мені подобається, як воно горить. Ти подивишся на цю грязюку, не впевнений, що буде грязюка.
Don Don.
Я спокійно до цього острова можу дійти. Без димів, в принципі. А далі будемо дивитися, в якому напрямку рухатися, бо попередній бій показав, що, бля, ти взагалі можеш супротивника не зустрічати дуже довго.
Action stations.
Ні, камуфляжик прикольний. <clears throat> Макс, а в тебе Бенем без е- хпшки додаткової? Чи він вже такий і є на сімнадцять тисяч? Щось я не пам'ятаю.
Awaiting instructions.
А, ти ж можеш подивитися одразу, де вони є, точно. Це ж кишеньковий авік є. <clears throat> З хпшкою, це значить так мало в нього.
Enemy force detected.
А що там у нас зараз за бліци якісь відбуваються, ні? На яких рівнях? Хто грає? Нікого нема знов на фланзі. Лос-Андес там, шліфаки всередині. Бісмарк якийсь там. Далеко-далеко. Вісімки. Ранги на вісімках, бліци на вісімках. І я, блядь, беру сімку в рандом і потрапляю на дев'ятки. <laughs> Ну, відпочивати всім мирного, мирної ночі та вдалого дня завтра. Дякую, Сашко. Тобі тихої ночі. Брізбен. Брізбен — це мощно. Точку хтось захоплює. Я не свічусь досі. Десь поза межами мого дванадцять і шість. Нормально. Восьмий італієць. Тунь, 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 тунь. Брізбен з димів випав. Леска пішла від Сієтла.
Світла не вистачає. О, Брізбен вчасно дав РЛСочку, найс. Треба по Сіетлон понакидувати. Щоб він тут... Бля, так би зараз стрільнути б його було б файненько. Але не будемо порушувати умови нашого договору. Ля, як відривається. Ля. Тисячу мені зняв. Я думав, боляче може ББшка з Сіетла залетить. Краще він би надбудови кидав. М-х-х. Так, там Прицойген і Голіаф ще до нас йдуть у гості. Це добре. тринадцять тисяч вже маємо. Голіаф може мені боляче зробити. Що підійде зараз на <clears throat> свої мощні залпи. вісімнадцять числа, блін, це три на три на дев'яток без печей курятників. Фарм! Це красота просто. Це просто пісенька. Ей. Та йопти, так ПМК і не влучило жодного разу. Так ПМКшечка і не влучила. Щось кудись крутило його, вертіло. М-м-м-м-м-м. Сова, дими, будь ласочка. Дякую. Дякую. <clears throat> Це я охуїв, шановні, вже. Мене аж значок ПМК отут чомусь опинився, подивіться де. Забагало. Мене як, ін...
Torpedoes to starboard.
як інваліда ведуть. Та пішов ти нахуй зі своїм авіком. Де ти є? Летів вже.
Читер. <laughs> Чого? Так прикольно ж. <clears throat> Туди ніхто не світиться. То вже таке, головне не зупинятися. Макс нас доганяє. <laughs> Хілку їсти, не їсти. Тебе модах є? Ні, не ставив я такий мод. Не ставив, не знаю чому. Мені не цікаво. Оу, hello, my friends! My юний friends! Торпи є, знаю, що є. Оце я зараз наїмся без гапу.
Attention.
Ммм, смаколиків.
Support that target.
<coughs> Най, най, най. Мідвей втік. Так, тридцять п'ять секунд можу ще тут стояти собі.
Torpedoes to port.
Тихесенько. Так, одні торпи пройшли.
Torpedoes direct front.
Гля вже ж мені гуська може в обличчя відправити. Цього я більше боюся. А що за діч? А той Прицойген нічого не відгрібає від мене. <clears throat> Живе собі та й живе. Мені б гап потрібно було би. Запалив.
Фу, блядь.
Треба зніматися звідси, дими падають. Коли дими, дими, дими ще будуть стояти. Але щось я перестояв трошки. Інваліда ведуть. <laughs> За принцесу.
Ship is on fire.
Ап. Nice. Ой, вони психують. Ой, вони психують, нервують. Торпи, Макс, обережно. Все, дякую, дими поки не потрібно.
Torpedoes direct front. Problem solved, sir.
Я не розумію, він світиться чи не світиться? М-м-м. Най, най, най.
Ship is on fire.
Най, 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 най. Євген, не нервуйся. Що це за Schlieffen з димами повного ходу? <laughs> Читерочок.
М-м-м. Сова я не побачив, дякую.
We've destroyed an enemy cruiser.
А там Лос-Андес. Курва така. А я не побачив, що там треба його прибирати в першу чергу. Ні, я, певно, не буду в дими йти, я, певно, піду далі, бо не встигну потім до ЖБ. До ЖБшки не можу не встигнути. Кіно з акторами. <laughs> Тебе забули ото запитати, альо. Серйозна командна гра. Краще, ніж в КБ. М-м-м. А запалити, ні? Це як в танках колись було збочено, загоном в три рила на Артісу двадцять п'ять всю карту ви-, ви-, вичищати без засвіту. Це прям імбово.
Torpedo tubes destroyed.
Торпи мені зламали якісь. Грибани Лос-Андеси. Конкуренція.
The ship is on fire.
Що за скін? Це ж черепашки ніндзя були колись. Зараз вже ніде не взяти.
Team has taken the lead.
Та десь місяця два назад, певно. Прикинь би такі в КБ гуськи водили.
Problem solved, sir.
Та буде таке? Думаєш, не буде ніколи? Та-та-та, типу того. Чу-чу-чурьодор. Да фіг з ним. Та і фіг з ним. Так, сто шістдесят два. Дедіс Бамблбі. Батько, батько трансформера. Ні, Стартрек там інший, там такий прикольний також, чорний. Камуфло. Так, Джагірочок ще десь є і Мідвей. До Мідвея я не, не дійду скоріше. А, в мене хілок більше нема. До Мідвея я не дійду. Який сюжет умови даного кіна? двісті тисяч без е, ГК. Сюжет, каже. Тут кінець цікавий.
The ship is on fire.
Можна горіти, бо нема хілок більше. Ай, запали мене, дивіться. Дивіться, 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 дивіться.
Problem solved, sir.
А, він не влучив. Моя ти бубочка. Та йду до Авіка. <clears throat> Але не дійду до Авіка. Ремонток так скоро не буде, це правда. Ну, сто дев'яносто два. двісті... А, двісті не зроблю, він тікає. Якби з ГК стрільнути, було б двісті. <clears throat> Десь я тут від есмінця світився.
Десь може бути недалечко. Бімби Мідвея це жах буде. Дамаг по літаках теж враховується. <laughs> Хорош. О, мені дими поставили, найс. Дякую, сова. Я не дістану, не встигну, певно. тринадцять з половиною. Якби кермом не крутити зараз. Кермом не крутити, і мені треба всього-навсього, до речі, шістсот метрів лишилося. Дістану. Давай, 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 давай. двісті метрів. Трошки підкручу правіше. Ви ж коли кермом крутите, ви швидкість втрачаєте. Поїхали, вогонь. <clears throat> Прикольний бій. А влучати будем, ні? А він же ж такий маленький, блядь. В нього ж хер же ж влучиш. По Максу скидається. Не влучив. Хорош. Я не можу уронія нанести нормального. Основний калібр. <laughs> Чи джагірочок десь шарайоблиться? Так, остання ремонтка. Добрий вечір. Ой, дими як вчасно.
Козак Бібка дев'ять і нижнє підкреслення М чотири У Б повторно підписався на три місяці.
Вся не печу. Дякую велике за підписку. Бібка. Бля, ну я не знаю, це якийсь бій підкручений, але мені сподобався. Так на Schlieffen не завжди виходить із ГК зробити стільки, а тут прям е- чисто ПМКшечкою двісті тридцять.
Тяжка ти людина.
То не я. То не я, чесне слово. І вкрали. Вкрали! Вкрали. двісті сорок тисяч майже. І дамаг по літаках ще п'ятдесят дві тисячі. Ні, ну це чисто за те, що мені дими ставили. Хорош, рахується. Нуль домашки. <laughs> Макс, ну, бля, похлопай себе по плечу. Максимум, що я тобі можу зараз дати. Майже бив як з ПМК казав, що фантазую. Ну так вийшло, та. тисяча тридцять п'ять ПМК. Ага. До речі, та не помітив. Сови сорок чотири. Ну, не турбіна і... Ну, нормально. Можна буде вирізати, на ютубчик вставити. Хай висить.
А якби з ГК стріляв, то швидше бій би, я думаю, закінчився.
Battle ends in five minutes.
Я там дивився, там же вже цей во, е, на коц є команди. Коротше, по вісім команд з кожного сервера, вісім китайських команд. От таке роз... Бачили колись? Я не бачив. Завжди, блядь, чотири було. вісім китайських, вісім азіатських, вісім європейських і вісім американських. Це щось буде. І знову буде по швейцарській системі, до речі. Пам'ятаєте швейцарську систему на коці? Ми дивилися з вами. У мене ще п'ятдесят чотири тисячі насвіченого. <laughs> На колобі триста ка ні, Schlieffen з ПМК май, май, майже. Так рілі. Головне, що Максу сподобалося. Та я ще зараз по Джаггеру накидаю трошки. Ой-ой-ой, в нього шість тисяч шістсот шістдесят шість хп. Ви зрозуміли? Чортяка. Знаєте, що мені тут не вистачило? Мені тут не вистачило пірка в капітана на швидкість, коли не світишся. Оце, я думаю, мені було б за самий кайф зараз з ним. Взагалі жодна ПМК не влучила. О, без уронію, походу. З уронієм. Є, двісті сорок. <coughs> Всі використав. Все, що було, використав. Ерки, тешки, ігреки, все використав. Нічого не лишилося. Дивись стрім кораблів якоїсь тянки, там прикольно белькоче. <laughs> Встав. Бля, чуєш, Золах, ну, бля, руки на стіл. То зараз ще згадаєш, почнеш тут. Люто плюсую. Перше місце дві тисячі сімсот сімдесят сім. Жодного разу не стрільнув. Ой, ля, знаєте чому? Тому що є отака шхуна. Тому що є Есекс з димами.